Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Сьогодні до мене завітала керівниця психологічної служби Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області пані Наталя Коритчук. Пані Наталю, радий вас бачити.
Вітаю студію, вітаю вінничани.
Ми з вами зустрічалися давно.
Давненько.
Давненько ми вже зустрічалися, але тим не менш, є один такий цікавий місяць, як жовтень. І є <laughs> один такий день, про який ви безпосередньо в першу чергу і пам'ятаєте, і знаєте, і рефлексуєте, і працюєте, і готуєтеся, і приходите потім до нас і розповідаєте.
Нагадуємо всім і кожному.
Да. Я маю на увазі саме день 10 жовтня. Чому? Тому що, нагадаю знову-таки всім нашим глядачам і слухачам, 10 жовтня – це день ментального здоров'я. Його винесли в окрему таку шкалу пам'ятних дат, будемо говорити. Винесла, по-моєму, Всесвітня організація охорони здоров'я і сказала, що саме в цей день ми маємо про це, як мінімум в цей день ми маємо про це говорити. Звісно, я кажу трішечки з гумором зараз про це, але це зовсім не смішна тема. Це дуже серйозна тема, а тим більше, якщо говорити про вашу службу, про Державну службу надзвичайних ситуацій, це дуже і дуже важлива тема для вас, безпосередньо для вас. Якщо, ну, по-перше, це не свято, це однозначно.
Ні.
Ми ніяким чином не говоримо, що це свято, і взагалі слово свято, напевно, вживати до кінця нашої перемоги.
Це день, коли трішечки частіше, трішечки більше ми говоримо про те, про що ми маємо дбати кожного дня.
Ми, напевно...
І маємо дбати всі.
Окей, день нагадування. Пані Наталю, нагадування для кого? Ви вже частково відповіли. Для кого це нагадування? Все-таки.
Я, як психологиня протирятувальної служби, звичайно, що перш за все мій обов'язок – це працювати з нашими рятувальниками. Але також на нас є функція і працювати з населенням. Ну, а просто як людина я смію і сьогодні, і повсякчас, і повсякденно нагадати про те, що турбота про своє психічне, ментальне здоров'я – це постійна праця кожного, хто дбає про своїх оточуючих, і кожної людини по відношенню до самої себе.
Ми нещодавно почали вживати словосполучення «ментальне здоров'я». Нещодавно. Це, я навіть не буду рахувати звідки, коли, но термін сам «ментальність», вона була. Цей термін був, вірніше, да, він був. А от словосполучення «ментальне здоров'я» все-таки нещодавно. Це нехай буде там 10, 15, можливо, 20 років, не більше. Чим, якщо так дуже коротко, чим
Обумовлено?
Не те, що умовно, а чим відрізняється, якщо так можна сказати? Хоча одна людина є одна здоров'я, друга.
Справа не в різниці, абсолютно. Справа в тому, що скільки б ми не перевертали історію психології як науки, скільки б ми не запроваджували посад в будь-яку структуру, чи де б ми не проводили психологічні заняття, все одно в нашому суспільстві досі не подолана та стигма, що психічне здоров'я – це людина ненормальна. Це неправильно.
От я тут я починаю вже не...
Здоров'я є здоров'я.
Так.
А значить, ми всі маємо дбати про своє здоров'я, про будь-який аспект свого здоров'я. Ми маємо дбати самостійно, а коли ми не справляємось, ми маємо звернутися до відповідного фахівця.
Угу.
От і все. І щоб ми все ж таки якось перебороти оцю стигму, якщо так вже вам ріже, ну, не вам персонально, якщо будь-кому ріже так слух ця фраза психічне здоров'я, окей, забудемо про психічне, давайте подбаємо про ментальне здоров'я.
Ну, угу.
Тема та ж, але звучить по-іншому. Якщо так суспільству зручніше, то чому б і ні?
Простіше, та?
<laughs> Ні, не простіше, цікавіше, треба ж зацікавити, заманити.
Ментальне здоров'я. Угу.
<laughs>
Ні, ну термін сам ментальність і, ну, трішечки інший. Ну, тим не менше. Окей, добре. Так, щоб спростити і щоб одразу воно не різало сильно вуха, да?
Так, саме, щоб не різало вухо, не дратувало.
Ми навіть ми з вами не зустрічаємося 10 числа, да? Ми зустрічаємося трішки пізніше, але от питання, добре, ми проговорили про 10 жовтня, ми навіть проговорили про декаду, першу декаду жовтня. І все? І ми більше не говоримо про ментальне здоров'я?
О, в цьому якраз і саме головне питання. Ми нагадали 10 жовтня і все, ну все, відбули.
Угу.
Як якийсь там урок в школі, чи десь там, я не знаю, лінійка, да.
Там до 10-го, після 10-го, та, лінійка. Угу.
І все, забулися. Ні, ми ж відходимо від цих стереотипів, від цього, і перш за все закликаємо ті фахівці, які дбають саме про психічне здоров'я громадян. Ми закликаємо про те, що це не є якийсь день приурочений цьому, це не є якийсь період, коли треба займатися цим. Це те, що має бути в нашому побуті, в нашій повсякденній діяльності, це те, що нас супроводжує. Тому що що таке ментальне здоров'я? Це перш за все наше право проживати повноцінне життя і наша можливість підтримати в собі потенціал, щоб пережити все те, що нам дають ззовні. Це наш внутрішній механізм і внутрішній резерв прожити життя якісно.
Я би ще додав обов'язок. Тому що ми залишаємося все-таки соціальними тваринами, ми залишаємося...
Хочу відійти від стигми, скажу, я вас зобов'язую, я закликаю кожного, дбайте.
Закликай, не закликай.
<laughs>
<laughs> Та, ми розуміємо це. А отут я спрощений варіант. Все-таки мені легше на простому варіанті про щось якось говорити. Про складні речі говорити на простому варіанті. Вранці встав, вмився, почистив зуби. Це мій не тільки обов'язок, а це вже потреба.
Це потреба. Вже потреба.
Це вже, можна навіть сказати, рефлексую. Оце вже мій рефлекс. Так само, як і ввечері. Ввечері так само почистив зуби, виключив світло, все нормально і ліг спати. Так книжка пише. <laughs> Мало хто так робить, але так книжка пише. Чи можна так само говорити про спрощені підходи до підтримки ментального здоров'я?
Не можна, а потрібно. Це необхідність нам вивести ось ці звички в свою повсякденну діяльність. Це необхідний навик нам для того, щоб дійсно накопичувати ось ці сили внутрішні. Оце і є подбати про своє ментальне здоров'я, це є бути постійно у фізичному та емоційному ресурсі. Це не відкладене життя, а тут і зараз. Це не придушені емоції, не пригноблені бажання, а це прожити якісно. Недоречно зараз, значить відпустили ситуацію, прожили там, де недоречно, тільки з'явилася можливість доречності і прожили ці почуття, емоції, ці настрої.
Угу.
Це знайти в собі можливості і виділити для себе час. Для того, щоб це все зробити і пройти.
От ви вже говорите конкретні речі. Знайти для себе час.
Звичайно.
Ми знаходимо або намагаємося знайти для себе час тоді, вибачте, я скажу грубо, можливо, але тоді, коли півень клюне.
Ось про це і розмова. Ось про що ми починаємо говорити 10 жовтня і закінчуємо говорити 9 жовтня наступного року, і завтра ми починаємо його знову.
Угу.
Що це закликаємо, що кожного дня це ваше.
Тобто нове життя починається кожного понеділка.
Є кожного дня ми маємо знайти можливість для цього. Це вчасно поспати, це достатньо поїсти, це набратися зорових відчуттів, це побути з тими, з ким ти хочеш бути, це зробити те, що тобі потрібно тут і тепер, і стільки, скільки тобі треба.
Угу. Це перші, можна сказати, що це перші кроки до побудови свого ментального.
А я би сказала, що з цього ми починаємо і цим ми закінчуємо. Ми починаємо з тим, щоб знаходити ці перші кроки, а закінчуємо тим, що в нас настільки збалансоване життя, що ми знаємо, де ми виконуємо свій обов'язок, а де ми проживаємо своє життя в своє задоволення.
Угу. Добре, я не ставив би цих запитань, знову-таки, якщо би сьогодні в мене була гостя без однострою, або, наприклад, якомусь іншому вбранні. Але тим не менш, я нагадаю ще раз нашим глядачам і слухачам, що сьогодні в мене керівниця психологічної служби Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області, пані Наталя Коритчук. І, пані Наталю, це додаткове, як раніше ми казали, та й зараз так продовжуємо казати, це додаткове навантаження на вас. Це додаткова і відповідальність, і навантаження, і додаткові питання, і додаткові протоколи, якщо хочете.
Турбота про ментальне здоров'я?
Так, саме працівників Державної служби надзвичайних ситуацій.
А я би назвала, що це основне призначення моє. Просто що шляхи до нього є різні, є цікавіші, є складніші, є простіші. Протокольно, не протокольно, але я виконую ряд функцій, і основна, найвища мета яких це якраз і є збалансоване життя представників моєї служби, всіх моїх вогнеборців, всіх і кожного мого рятувальника і рятувальниці.
Угу.
Це ще починаючи з відбору кандидату, чи то на навчання, чи то на службу, розгледіти, чи цій людині доречно буде в нас навчатися, чи цій рятувальниці доречно буде самій їй комфортно буде виконувати ці обов'язки, вона себе знайде в цій службі.
Угу.
І тоді вже да, давати добро, схвальний відгук, давати схвальну характеристику цього кандидату на службу. А коли проводити заняття, кожному нагадати про це, а що для тебе є ця служба?
Угу.
Вона тобі ок, чи вона не для тебе?
Ви хочете сказати, що вогнеборцем, як ви сказали, народжуються.
Ні, немає такого. Я не Можна.
Тобто не можна стати в результаті яких певних тренінгів, занять, часу в тому самому.
Можна. Я не виключаю побутової фрази, що він народжений для цієї справи, для будь-якої, в тому числі і для рятувальної справи.
Ми звикли іноді так казати. Угу.
Є такі люди, да, ми кажемо, що в них ген, да, десь там закладений. Не виключаю, але немає такого якогось сталого еквіваленту чи якогось шаблону. Просто комусь, хтось, кожен рятувальник, кожна наша співробітниця, вони щось своє знаходять в службі.
Угу.
І йому просто, ну, кожній людині потрібно для себе зробити вибір, мене це влаштовує чи ні.
Тобто ми можемо говорити про людей, які знаходяться, які служать, які працюють, служать все-таки, да?
Служать. У більшості своїй ми служимо.
Служать в Державній службі надзвичайних ситуацій.
Проходимо службу, якщо бути точно.
Це проходять службу. Це люди, які, ну як мінімум, так м'яко скажу, які величезну роботу здійснили і провели над самими собою, в першу чергу.
Тобто це є і побороти страх, це є і опанування техніки, це є опанування тих протоколів і тих моментів, які необхідні. І я можу продовжувати, а ви можете іще більше продовжувати.
Немає жодної професії, я не буду, я дуже люблю і службу, в якій я присвятила вже більше 20 років, і кожного свого співробітника по-своєму.
Угу.
Я не хочу сказати, що якась із них важливіша, якась ні, чи діяльність в нашій структурі, чи будь-якій іншій. Кожна професія має свої нюанси і знаходить своїх людей, або люди знаходять ту чи іншу професію.
Угу.
Але якщо повертатися до нашої оперативно-рятувальної служби, то хочу сказати, що для того, щоб сюди прийти, треба зробити певний вибір. Треба добре зважити, треба добре подумати, що для тебе ця служба і що ти для цієї служби. Це дуже взаємно. Це дуже про баланс тих сил, які ти вкладаєш, і тієї віддачі, яку ти отримуєш за виконання того чи іншого. І коли ми опитуємо будь-якого рятувальника, що в повсякденній діяльності, що після виконання службових обов'язків, якогось окремого випадку, як ми з вами колись мали змогу поспілкуватися про трагічний випадок 14 липня для Вінниці, це не розкаже, що там людина робила. Вона робила за покликом серця. А вже потім можна проаналізувати, що дала ця ситуація тій чи іншій людині, і що людина могла вкласти в ту чи іншу ситуацію.
Але поклику серця недостатньо, тому що все-таки поклик – це емоції, погодьтеся.
Звичайно, поклик треба розвинути, треба сформувати, треба вникнути і опрацювати, і треба настільки майстерність свою виточувати повсякчас.
А ваша робота... Угу.
Тут немає такого, що я місяць провчився і буду вже знати якусь елементарну операцію, а тим паче 5 років в університеті я вже буду повністю володіти професією.
Угу.
Ні, це те, що постійно продовжується і постійно вдосконалюється.
Я от хочу вивести вас на тему і на розмову, як ви бачите це зараз в лапках, бо ви ж не рентген, це ж ясно. Як ви бачите людей, які до вас приходять, починаючи від курсантів. До вас приходять і курсанти, проходити певну службу.
Для того є комплекс. Починаємо з бесіди.
Угу.
Да, звичайно, є протокольовані тести, є діагностика за тими методиками, які науковці наші, і їх ми опрацьовуємо. Після цього продовжуємо розмову. Звичайно, вивчення починається ще навіть на рівні вивчення побутових умов, що призвело до вибору цього професії. Це цілий комплекс заходів, і сказати, де більше спрацює котрий із них, тут не передбачиш. Але однозначно немає простого запитання «хочу, буду». Так не працює.
Угу.
Це потрібно певний час на прийняття рішення, певний час на вивчення. Нами як службою кандидатів, кандидатами нас як службу. Я перепрошую навіть про банальну заробітну плату. Треба ж знати, яке в нас грошове забезпечення.
Це зовсім не банально.
Це абсолютно побутове і в нас не прийнято в суспільстві начебто, але з цього потрібно починати, тому що це також аспект.
Зовсім.
А що для цього є? А що Крім грошового забезпечення, яке матеріальне забезпечення служби, з чим тобі прийдеться працювати, з якими інструментами?
Угу.
Адже вогнеборець на сьогодні це не просто гасіння пожежі з пожежного рукава. Це ми ще хоча б бачимо. Да, прийде кандидат і скаже, я шланг буду тримати і воду.
Угу.
І ми тут починаємо, о, вже почалося. Ні, не шланг, ні пожежний рукав.
Я був юним пожежником. Я в школі був юним пожежником.
<laughs> О, вітаю! Ви також в нашій команді.
Та... Ні, це я образно так сказав.
<laughs> Ні, то так буває, да.
<laughs> Ні, хоча, якщо чесно, то дійсно десь в районі 5-6 класу я виступав за школу як юний пожежник.
Я з чого підхопила цю тему? Я ж не скажу, ти був, все, ти наш, ти однозначно наш, ти нам підходиш.
Угу.
Так не буває. Ти пропрацюй, ти провчишся, скільки в нас варіантів було, що провчилися офіцери, а потім, коли стикаються з професійною діяльністю, іноді буває таке, що, ви знаєте, напевне, я не тут.
Ви знаєте, це одна сторона медалі, коли людина відчуває, що, можливо, от як сказали ви, я не тут. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі, чи...
Коли кажуть збоку, ти не тут.
От, да, от я хочу запитати, якщо це, да, це набагато складніше, і якщо це не таємниця державна, то, і взагалі не таємниця, то чи приходилося вам відмовляти на перший погляд вдалим, здібним і нібито людям, які підходять, і вам приходилося?
<laughs> О, це вже складніший випадок. Звичайно. Єдине, що я не переведу це в статистику. Ніхто такої статистики не наводить, тому що вона, ну, якось не має потреби, напевне, да, її проводити.
Угу.
Але є такі випадки, коли доволі очевидні речі, коли ти борешся. Бувають випадки, коли борешся з батьками. Ні, він народжений для цього. Бувають випадки, коли борешся з керівником.
Ну,
Він мені потрібен.
коли борешся з батьками, це зрозуміло. Це, можливо, просто втілення їхніх.
Це я вкотре нагадую нашим батькам, я також мати, і думаю, господи, як це цю донечку виховати так, щоб було те, що вона хоче, не те, що я собі придумала.
Угу.
І от з цією категорією також боремося. Да? А скільки я що керівник? Він мені потрібен. От вкрай він мені потрібен, чи він не на цій посаді потрібен, а на іншій. Це також свій якийсь аспект. Коли розгледіти...
Це питання вже до керівника.
Ні, не тільки.
І не тільки, да?
<laughs> І до його потреб, да.
І до потреб керівника, гарно сказано.
Ось. Ось. Немає єдиного, але да, доводиться іноді нагадувати людині, задля чого це.
Окей, маємо одну хвилину, півтори хвилинки навіть ще маємо.
Ой, так швидко.
Так швидко. Півтори хвилинки маємо. І якщо є, пані Наталю, якщо є навіть не універсальна формула, а хоча б основні якісь засадничі моменти, тези, як зберегти своє ментальне здоров'я під час війни.
І на етапі відбору кандидатів, і проводячи повсякденні заняття з рятувальниками, і в побутовому спілкуванні я намагаюся нагадати про те, що люди, турбуйтеся перш за все про себе самого і про своє оточення. А якщо ні, будь ласка, звертайтеся до фахівців, які вас можуть націлити, зорієнтувати і допомогти у вирішенні тієї чи іншої проблеми. Але про ментальне здоров'я – це не про вирішення проблем, а це про профілактику, це про підготовку, це про створення того внутрішнього потенціалу, задля якого ми тут живемо на світі.
На вашу думку, як професіонала, найкраща профілактика – це?
Гарний відпочинок і заняття тілом і душею.
Про місця, де займаються тілом і душею, я питати не буду. Це тема іншої зовсім програми.
Спортзал, гори, хобі, побут,
Вода, басейн, річка.
родина. А як ми забуваємо часто, що сісти з родиною, поспілкуватися, обійняти дитину, поцілувати дружину.
Угу.
Наскільки це важливо щодня.
Щодня керівниця психологічної служби Державної служби надзвичайної ситуації України у Вінницькій області пані Наталя Коритчук. Щодня, вона каже, закликає всіх щодня робіть ці, ну, на перший погляд, дуже-дуже прості речі. І буде вам здоров'я. Я думаю, напевно, правильно я зрозумів вашу тезу. Пані Наталю, дуже дякую вам за участь в нашому проєкті. Здоров'я вам, всій вашій команді і, звісно, нам найшвидшої перемоги.
Всім нам сили і наснаги і тільки перемоги Україні, нашій рідній.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.